Якщо ми говоримо про свято Різдва Христового, то ми говоримо про одне із основоположних свят для християнства. Чому? Тому що саме народженням Господа нашого Ісуса Христа, Його втіленням, тобто що відбулося? Відбулося, що Бог прийшов на світ в образі людини. Він прийшов, щоб стати людиною, щоб кожна людина могла стати Богом. Це є основа нашої віри. І саме народження Ісуса Христа, воно було не чимось несподіваним, його очікували. Очікували багато сотень і тисячі років всі старозавітні праведники, і не тільки праведники, а ті, хто відносив себе до на той час юдейської релігії. Суть їхньої релігії, юдаїзму, була в тому, що вони очікували Месію. І прихід Месії мав відбуватися, безперечно, як його народженням, тобто втіленням того, якого очікують. І ось ми сьогодні з вами вперед свято святкуємо саме народження Месії, народження того, кого очікували. Точна дата невідома ні в Біблії, не в Євангелії, не в ніяких переданнях. Точна дата народження Ісуса Христа невідома. Чому, мені здається, чому так відбувається? Чому Господь, чому ми не знаємо точного місця поховання, наприклад, Мойсея? Чому не знаємо точну дату народження Ісуса Христа? Тому що люди схильні все перевертати з ніг на голову. І суть полягає не в даті, суть полягає в події. Маємо в цій події переосмислити себе і налаштувати, і направити своє життя, свою думку на якісну зміну як християнина. Тому що саме цього церква закликає до нас в кожному святкуванні. Що додати 25 святкування Різдва 25 грудня, великий трактат про це написав святитель Іван Златоустий. Але і навіть в його трактаті він не говорить про це як певного роду аксіому, так, а говорить про певного роду логіку, чому ми святкуємо Різдво 25 грудня. Якщо ми будемо говорити про християнські давні церкви, такі, наприклад, як Вірменська апостольська церква і інші, то вони святкують Різдво Христово і хрещення разом 6 січня. Вони це пояснюють, певного роду таке пояснення є те, що Христос є новий Адам, і Господь творив світ, і на шостий день була створена людина, був створений Адам, відповідно 1 січня Новий рік, 6 січня новий Адам народився. Що стосується 25 числа, то ми бачимо те, що Ніч найдовша триває з 22 грудня по 24, і 25-го починає робитися більше, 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 починає день набирати свої оберти, а Христос є сонце правди. Ось прив'язуючись до цього зимового сонцестояння, до рівнодення і нового народження сонця, прив'язали цю подію. Тому, маючи певну логіку цих подій, православні святкують Різдво 25 грудня. Що стосується 7 січня, воно також 25 грудня. Різниця просто в календарях. Це Різдво, яке ми святкували 7 січня, воно теж було 25 грудня, але за юліанським календарем. Церква жила за юліанським календарем, держава жила за новоюліанським календарем. Різниця цих календарів 13 днів. І ось коли в церкві було 25 грудня, то вже в державному календарі це було 7 січня. Зараз ми нічого не змінили, просто що церква перейшла з юліанського календаря, яким вона жила, на той календар, яким живе церква, тобто новоюліанський. Він більш точний по своїй астрономії. Але ще раз я хочу сказати, що головне не дата, головне подія. Якщо для нас лише буде головне дата, то ми просто загубимо Христа. Ми можемо прославляти Бога в творчості і можемо прославляти в співі. Ось саме це прославлення Бога в співі, Його народження відбувається в колядках, коли діти, коли дорослі колядують, прославляють Бога. Тому я вважаю, що правильно це підготовитися, зрозуміти цю подію. Вона не має відбутися як обід. Знаєте, ми голодні, потім пообідали і далі живемо своїми моментами і акцентами. А подія Христа покликана, будь-яке свято покликане змінити нас до кращого, щоб ми задумалися, змінили гріховний спосіб життя і рухалися далі. Бачите, для нас потрібно багато таких свят, для того, щоб ми змінювалися, але свято Різдва Христового закликає нас до якісної зміни як християн в основі. Свято Різдва Христового святкувалося з перших віків християнства. До Першого Вселенського собору 325 року була розбіжність і в святкуванні інших свят і Пасхи. Бувало таке, що люди, наприклад, з одної провінції Римської імперії, скажімо так, з Сирії, їхали святкувати Пасху або інші свята в Рим. Поки подолали цю відстань, в них вже свято відсвяткували, тому що різні були Календарні дати в різних християнських общинах. І ось, починаючи вже з 325 року, з Першого Вселенського собору, почали уніфіковувати дати святкування для всіх православних християн різних народів. Це стосується Константинопольської церкви, Єрусалимської церкви, Антіохійської церкви, Олександрійської, Болгарської, там в майбутньому і інших, які отримали свою автокефалію. Тобто до 325 року певної уніфікованої дати не було. Тому і ми бачимо, що є момент святкування Різдва Христового в древніх орієнтальних церквах, таких як там до Халкідонських їх називають, це 6 січня, когось було 25 грудня. Але в більшості вже потім під час дії Вселенських соборів було уніфіковане свято, щоб святкувати Різдва Христового 25 грудня. Відповідно, була встановлена Пасхалія, за якою ми до цього часу живемо, щоб ми святкували Пасху залежно від календаря і від місяця, і від рівнодення в ті чи інші дні, які, як ми бачимо, вона випадає. Християнство на територію України прийшло, ми знаємо, що в 988 році після хрещення Київської Русі. І вже з того часу ми святкували Різдво 25 грудня разом зі всім християнським світом. І ми завжди його святкували 25 грудня. Просто коли в 20 столітті всі держави світу перейшли на більш точний новоюліанський календар, а деякі церкви залишилися на старому юліанському календарі, вийшла різниця 25 грудня між юліанським календарем, яким ще жила церква, і новоюліанським календарем, яким вже жила держава. І це просто виходило 7 січня, але за старим стилем це було 25 грудня. Тобто завжди Різдво було 25 грудня. Просто відповідник в державі, коли держава перейшла на новий календар, був 7 січня. Зараз рішенням Архірейського собору, Помісного собору було прийнято рішення, що Православна церква України календарем державним, церковним переходить таким, як живе держава. І відповідно тепер вже 25 грудня відповідає 25 грудню з тим календарем, яким живе держава. Юліанський календар, він не є точний. Тобто не може весь цивілізований світ жити за календарем, який має свою похибку. Ця похибка кожне століття буде набирати різницю. І зараз, коли різниця між юліанським і новоюліанським 13 днів, то через декілька століть це буде більше днів. Відповідно, Різдво вже не буде 7 січня за старим стилем, а буде 8, 9, 10 і так далі. Воно буде змінюватися. Держава перейшла на більш точний новоюліанський календар. Церква залишилася на юліанському календарю, різниця яких 13 днів. Ось чому між 7 січнем і 25 груднем є 13 днів різниці. Це просто різниця календарів, не різниця чисел, не різниця свят, не різниця акцентів, моментів і подій. Різниця в числах в календарях.
Тепер вже, щоб це рішенням Помісного собору церква вирішила перейти на цей церквою, тобто з юліанського календаря на точний новоюліанський календар, яким вже держави світу живуть 100 років. Тому тепер 25 грудня відповідає 25 грудню, а не 7 січня. На старому календарі залишилися церкви, які більш входять в орбіту, скажімо так, впливів Російської православної церкви. Це Грузинська православна церква, Сербська православна церква, Єрусалимська православна церква і Російська і православна церква. Тобто їх 4 чи 5 залишилося на юліанському календарі. Чи сказати, чи це погано, чи добре, я би бачив в тому більш політичний момент, а який саме? Тобто це є ідентифікатор, на їхню думку, певного роду їхньої ідентичності, тобто правильності, якоїсь більшої чи святості, чи праведності. Але по великому рахунку такими речами праведність, святість чи ортодоксальність не вимірюється. Дерево ми не міряємо по його красоті, правда? Ви розумієте, дуже багато збереглося традицій ще з язичницьких часів. Вони пробують імплантуватися, тобто вжитися, втіснитися в християнство. Церква цього коментувати, скажімо так, правильністю чи неправильністю, вона це не коментує. Чому? Тому що, ну, скажімо, для християн дідух це є язичництво, для когось це є якась важлива традиція. Ми мусимо зрозуміти, що під час Різдва Христового головним є Христос. Тому християнам важливо і під час святвечора, коли вони сідають за спільний стіл, колядують, їдять ще пісні страви, саме заакцентувати свою увагу на Христу. Наступний ранок, тобто свято Різдва Христового, причаститися тіла і крові Господні, дозволити цьому Христу увійти в їхнє життя. Скажімо так, попробувати з ним поріднитися, познайомитися, зустрітися і спробувати жити з ним.